Слава Україні та героям слава! Шановні гарбузоводи, скоро буде тепло, будемо починати сіяти гарбузи. Хочу висвітлити тему, чим сіять гарбузи. Показую свій варіант, бюджетний варіант відносно. Звичайна сівалка СПЧ-6, вакуумна сівалка точного висіву. У кого є така або подібна, або хто використовує секції з СПЧ, зараз розкажу, покажу, яким чином сіяли ми гарбузи, який виходив висів, які диски, яка густота, як все відбувається. Отже, отака сівалка. Шестирядкова СПЧ-6. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. 6 банок. Такі сорти, як український багатоплідний або сіроволзьку, сіємо через одну банку. Сіє, ні, сіє, ні, сіє, ні. Три сіє, три не сіє. 6 банок сіємо тільки турку або болгарку через 70 см. Якщо буде вітряно, вибачайте. Отже, український багатоплідний гарбуз сіємо на 1,40 м міжряддя, відстань між рядками 1,40 м. Які висівні диски? Є різні у нас висівні диски. Якісь були в комплекті з сівалкою йшли. Я купляв глухі, ну, чисті, без отворів диски, і робив в них отвори вже сам. Яким чином можна вирахувати, скільки потрібно отворів на диску робити? Я робив таким чином. От є приводне колесо. Взяв рулетку, виміряв його довжину кола, окружність. І, провертаючи це приводне колесо, встановив сюди диск без нічого, без отворів. Отак, поставив диск без отворів. Помітив собі, ну, наприклад, напроти цього болта. Помітив собі початок. І тут помітив початок кола. Потім обертаю оце колесо, заміряю, скільки виходить обертів оцього диску при одному оберті колеса. Наприклад, колесо, ну, до прикладу, там 1,20 м. Я рахую собі, скільки мені треба на 1,20 м, щоб випало насінин. І відповідно до того вже розмічаю цей диск і роблю отвори. Я сію український багатоплідний 1,40 м міжряддя і в рядку приблизно 33 см, 3 насінини на метр. Виходячи з цього, Порахував, скільки мені потрібно було отворів. Вирахував, що треба близько там 12 отворів. І зробив отакого диска. 12 отворів діаметром 4 мм. Спочатку зробив 3 мм чи 3,5. Поставив усі диски, 3 штуки, запустив сівалку, включив вакуум вал отбора і подивився, як присмоктується насіннячко. Як присмоктується насіннячко, звідси можна буде дивитися. Отут, коли диск стоїть. Отак диск стоїть. І тут видно, як присмоктується насіння. Отут отвори є. І тут видно, як воно присмоктується. Коли побачив, що присмоктується не завжди, розсверлив ці отвори на 4 мм. Але в кожного оцей вентилятор робить вакуум по-своєму, ексгаустер так званий. Тому які діаметри отвора робить, це у кожного буде по-своєму. Ще раз, це конкретно мій випадок, 12 отворів. Тоді виходить близько 33 см. Це при тому, що задня зірочка стоїть 9 зубців, а передня зірочка стоїть 30 зубців. Ці зірочки міняються, ними можна теж регулювати висів. Якщо змінювати їхній розмір, буде мінятися висів. Можна не тільки отворами на диску міняти, а можна і цими зірочками. Коли стоїть тут 9, там 30, і диск на 12 отворів виходить приблизно 33 см. Це для кого буде цікава така інформація. Показую, як збираю. На цей вал надівається ця ворушилка. Я її ніяк не обтесував, не обрізав, не обчесував, нічого. Надівається ця ворушилка. Потім одягається диск. Диск одягається гладеньким назовні. Можливо, там хто свердлив чи пробивали диски, можуть бути загусениці. Ними треба туди, до насіння. А тут має бути гладеньким. Тому що тут ставиться така прокладка, яка створює вакуум. Її встановлюємо таким чином, От дивіться, її можна по-різному поставити. При її установці треба слідкувати, щоб отвори були якраз напроти оцієї великої прорізі. От, вона може бути вище, нижче. Її треба так ставити, щоб чітко були отвори в цьому прорізі. Тоді буде присмоктуватися гарно насіння. Воно може тут повністю не доходить, або тут повністю не доходить. Отут, може, треба буде трошки підрізати. Все, встановлюємо так цю прокладку. Зараз я ще зберу. Може бути підтирати. Коли встановити оцей диск висівний, треба дивитися, щоб був зазор отут між корпусом і диском. За рахунок отого резинової ворушилки цей диск відходить. Має бути тут простір. Отут внизу може підтирати. Треба зробити так, щоб воно ніде не підтирало. Можливо, там надфільком, напільником підпилять. І щоб чітко стояла оця пластинка. Тоді буде гарно присмоктуватися насіння. За цим треба слідкувати чітко. От її можна, дивіться, можна поставити нижче, вище. Треба дивитися, щоб чітко були отвори напроти цього. Далі момент. Ця кришка, її не взяв. Кришка, яка прижимається сюди болтиком. Оціма двома гайками великими. Оціма гайками. І закручується ще зверху болтиком прикручується, фіксується. Так от, коли вона прикручується, її потрібно теж так прикручувати, от регулювати оціми гайками таким чином, щоб не сильно був зажатий цей диск, щоб колесо це від руки крутилося помірно легко. І не дуже легко, і не важко. Для того, щоб і був гарний отут контакт прилягання, щоб прилягало до висівного диска. І щоб і не зажимало диск, бо будуть отут це прокладку цю може стерти, і диск може подерти. Але й щоб і плотно прилягало, тоді буде висівати гарно.
І ще із доопрацювань. Значить, стосовно диску цього зрозуміло, я думаю, який варіант, як його встановлювати, як встановлювати ворошилку. Для того, щоб не застрягало насіння, його калібруємо. І тут підклав ось сюди ще, отут підклав гайку. Для того, щоб оцей щиток віддвинути. Отут саме менший простір, тут буває застрягає насіння. Тут або отут. І потім тут набивається і просіви бувають. Скидачі повністю зняв. Повністю зняв, повитягав, без скидачів працюю. Так, значить, ще раз. Для українського багатоплідного, для болгарки, в принципі, для українського багатоплідного 1,40 м, 12 отворів 4 мм, 33 см міжряддя, 33 см в рядку, міжряддя 1,40 м. Для турки-болгарки 10 отворів, трохи більше відстань в рядку, там приблизно 37 до 40 см. Міжряддя 70 см. Для сіроволзького використовували і цей диск, і такий диск. Тут більший отвір. У сіроволзького більше насіння, важче насіння, важче присмоктується, тому використовували з більшим отвором. Як вибрати, який диск потрібно, або якщо брати глухий чистий диск, і як його виготовити, я розповів. Міряєте, значить, розмір кола, оцього колеса привідного, ставите диск, робите тут оберт, помічаєте, наскільки там прокрутилося диск, і рахуєте, скільки вам потрібно насінин на метр, і відповідно до того робите кількість отворів. При зірочці 9 зубців, а спереду 30, ставлю 12 отворів, 33 см на метр. 33 см падає насінинка. Якщо у когось якісь запитання ще є стосовно сівалки, як що, запитуйте. Знову ж таки, є момент. Так як сіється через одну банку, оця крайня сіє, а та крайня ні. Працюємо тільки одним оцим маркером, його ставимо і їздимо по колу. Отак На городі заїжджаю з правої сторони, посіяв, потім розвертаюся знову під праву сторону і так по колу їздимо. Тому що не можна слід у слід сіяти, так як там не сіє крайня, а тут сіє крайня. Отакі нюанси. Коли сіють усі шість, там проблеми такої немає. Сіє вона доволі непогано, якщо її відрегулювати. Скрізь треба руки, треба дивитися, щоб все гарно крутилося, щоб все було відрегульовано. Основні моменти я вам розповів. У кожного може бути свої якісь особливості, це вже треба дивитися по факту. При таких отворах, при такому висіві приблизно 5 кг йде на гектар. Це орієнтовно 25 тисяч насінин рослин на гектар. Середня маса тисячі близько 198 грам. Може варіюватися трохи більше-менше. Якщо будуть якісь питання, задавайте, коментуйте, діліться своїм досвідом. Будуть іще огляди другої сівалки, тому, щоб не пропустити, підписка, вподобайка, коментуємо. Далі буде ще багато цікавого контенту стосовно гарбузів, посіву, вирощування, обробки, прополки, як чим молотимо, як сушимо. Не пропускайте відео, буде багато цікавого. А на зараз всім гарного дня. Чекаємо погоди і сіємо гарбузики. Слава Україні та героям слава!